Днями Національний музей історії України став національним позорищем і музеєм хамства, а ще влаштував шахрайську оборудку чи то медійну спецоперацію, зібравши кошти з богоборців на спрямований проти У П Ц захід, який апріорі не міг реалізувати, адже їх задум є злочином. Отож, мабуть, всі вже бачили оголошення про збір коштів від імені музею на знищення Десятинного храму У П Ц. На своєму сайті та Фейсбуці музей подає інформацію про цей збір так. Нас часто запитують, коли демонтують самочинне будівництво на земельній ділянці Національного музею історії України, відоме як Церква Мавп. Як Церква Мавп вона відома тільки у середовищі ідейних безбожників, пропагандистів, розпалювачів та хуліганів, які брешуть про нібито незаконність її будівництва. Якщо діячі культури з музею використовують такий термін, то автоматично відносять себе саме до цієї публіки. Йдемо далі. Тут же душа язичників розкривається у повній мірі. На сьогодні єдиний спосіб виконати рішення суду та прибрати з території музею сміття – це здійснити авансування витрат виконавчого провадження від імені стягувача музею, залучивши спеціалізоване підприємство, що має дозвіл на проведення робіт, пов'язаних з підвищеною небезпекою. Сміття, брати і сестри. Так вони визначили храм рівноапостольних Володимира та Ольги Десятинного монастиря, сповнений труда та любові. Наш храм – це сміття для потвор, які живуть за податки православних українців. Християнський храм і, відповідно, наша віра, наші релігійні почуття – це для них сміття. Уявляєте, який скандал був би з приводу таких висловів у європейській країні? Чи, не дай Боже, скажи вони таке про мечеть? Ес бе у тут не вбачає розпалення міжрелігійної ворожнечі. До новини прикріплено фото храму з написом «Коли», який зробили вандали. Коли же нарешті знищать християнську святиню? До речі, про вандалів. Це слово походить від імені одного з давніх германських племен, звісно, язичників, які увійшли в історію знищенням зразків високої римської культури, звідси й вандалізм. Є інша гілка давніх германців, північні германці, норманди, скандинави, вікінги, такі ж люті язичники, які кілька віків наводили жах на християнську Європу. Цікаво, що саме ними захоплюється діючий директор Національного заповідника історії України та фаховий скандинавіст Федір Андрощук, який до того ж чимало жив та працював в Швеції, а також у Норвегії, Данії, Ісландії, співпрацював з шановними університетами Стокгольму та Упсали. Цікаво, може він ідейний язичник, руни, Один, Тор, скандинавські міфи, культ сили і все таке. Чи збирає довкола себе таких, для кого християнство – це сміття? А ще цікаво, як ставляться у цих вузах до того, що християнський храм зве сміттям музей, яким керує їх партнер з України. За нагоди ми поцікавимося, але сьогодні нас цікавить інше питання – фінансове. За два дні старанням новітніх більшовичків було зібрано більше вісімсот тисяч гривень на прибирання сміття до Великодня. Так, саме так вони назвали знищення православного храму. І як слід язичникам чи більшовикам називають знищення християнської святині дуже символічним. Усілякі антицерковні активісти та борці з українськими християнами вже поспішили святкувати свою перемогу над вірянами У П Ц. Але іронія в тому, що всіх цих людей буквально розвели на гроші. Справа в тому, що на другому поверсі музею орендує приміщення один нібито благодійний фонд, благодійна організація Благодійний фонд розвитку Національного музею історії України, створений три роки тому.
Засновником фонду є дехто Прокопенко Марія Борисівна, а уповноваженою особою Побережна Оксана Володимирівна. Саме на банку в Монобанк, створену Оксаною Побережною, збираються всі ці кошти. Їм би так хотілося, щоб все було як рік тому у Львові, коли екскаватори рівняли з землею Свято-Володимирівський храм У П Ц. Але музей, м'яко кажучи, зманіпулював на вологих мріях більшовичків. Для того, щоб розібратися у цій справі, нагадаємо, що суд рік тому постановив зобов'язати релігійну громаду привести ділянку у той вигляд, в якому вона була до того, саме в таких формулюваннях. Коли музей та виконавча служба зрозуміли, що сіли в калюжу з таким рішенням, вони спробували всупереч закону переграти ситуацію. двадцять дев'ятого лютого вони пішли до суду, щоб змінити виконавця рішення, тобто попросити суд змінити виконавця і дати повноваження знищити храм їм самим. Але це було б порушенням закону, і суддя їм відмовила. А тепер заглянемо у статтю сорок третю закону України про виконавче провадження, адже музей використав формулювання саме з цієї статті закону. Якщо вижати суть з його складних формулювань, то максимум, що можете законно, наголошую, законно, зробити цей благодійний фонд, це зібрати ці кошти, знайти законну підставу, передати кошти стягувачу, тобто музею, а музею передати кошти виконавчій службі. І увага, єдине, що може зробити згідно закону в цьому випадку виконавча служба, це підготувати технічну документацію на майно. Всі ці вісімсот тисяч підуть саме на підготовку технічних документів. Виконавча служба як не мала, так і не має повноважень зносити чи демонтувати храм. Якщо хтось з них підгонить бульдозери та влаштується вакханалію, вони понесуть кримінальну відповідальність. Адвокат парафії Десятинного храму У П Ц прокоментував ситуацію так: просто політичне нагнітання ситуації пов'язане з Десятинним храмом. А про сам збір говорить: в шахрайський спосіб громада введена в оману, оскільки ніхто не роз'яснив людям, на що реально будуть направлені кошти. Підсумовуючи, купку богоборців розвели на гроші натяками, що вони підуть на знищення храму. Але вони не підуть, і храм продовжить своє існування. Там будуть і далі збиратися на молитву православні християни і славити Господа. І на Великдень, і після, бо храм побудований законно, і знищення храму – це останнє, на що може піти притомна людина. Звісно, притомність цієї публіки давно під питанням. На жаль, ми можемо уявити, що екстремісти, які працюють у музеї, та влада, яка їх прикриває, справді вирішать знести цей невеличкий, але естетично гарний і добре оздоблений храм. Враховуючи, що ми маємо справу з націоналістами, родновірами та іншими язичниками, для яких немає поняття гріха і поняття закону, окрім закону сили. Але нехай кожний, хто думає підняти руку на цей законно збудований храм Божий, розуміє, що у цю мить руйнує не тільки стіни храму, але й стіни, на яких тримається українське суспільство і рештки законності. Після цього лише хаос. І неминуча відплата, бо не тільки Бог, але тисячі й тисячі православних українців Прекрасно запам'ятають це як нанесену їм рану і будуть чекати часу відплати. Якщо таким чином музей, до якого майже ніхто не ходить, привертає до себе увагу, що ж, така увага обійдеться йому дуже дорого. Тому якщо комусь хочеться прибрати якесь сміття, то варто почати зі сміття у своїх головах. А ще можна викинути на сміття піарників та співробітників прес-служби цього музею совка. Чи краще виставити це як артефакти більшовицького чи язичницького періоду. А завершимо декількома коментарями під репостами богохульних заяв музею. Це лише мала жменька, ми знаємо, що їх сотні. Українці, православні, дякуємо, що ви нас підтримуєте і що ви є. Ніколи в житті не підіймайте, люди, руку на храм, будь-який, він належить Богу, а в Україні ще й людям України. Хай цей храм буде як ознака святого місця, як гарний християнський символ та архітектурна довершеність в давньоруському стилі. А в Україні красивых храмов очень много, монастыри еще и краше, лавры, ходя на территорию любой лавры, ты попадаешь как на небо рая. Україна хоче перемогти, про яку перемогу можна говорити, коли люди повстали проти Бога? Господи, вразуми, бо не бачать, що творять, коментарі взагалі жах. Ні, хто не ходить сам по собі, кожна людина водима якимось духом, а духа два, Божий і небожий, і дух духа не терпить. Ті, що водимі Божим духом, скидаються на те, щоб побудувати храми, ті, що водимі не Божим духом, скидаються на те, щоб зруйнувати Божі храми. Жах, Господи, спаси і помилуй нас грішних. Радійте, Господь не буває зганьбленим, так що ждіть ответочку і не питайте за що. Хай би дива мужності, згуртованості, перемог на фронті робили, а знести храм – це така собі перемога. Ще, значить, не одна труна з нашими воїнами повернеться зі сходу, поки до цих хворих дійде, що вони воюють не там.